Вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Сьогодні буде, я так собі запланував, що буде не менш цікава тема. Хочу вам продемонструвати сьогодні одну касету, ось таку, хто встиг помітити цю назву. Оця касета 72 рік. І мені цікаво, наскільки вона жива на цей час. Хоча беру, як то кажуть, жуткі сомнення в цьому. Але ми маємо її роздивитися сьогодні. Це японський бренд, японський городовой, ну, не городовой. <laughs> Жартую. Так, це ми трошечки відійшли. Лірика. Давайте роздивимося її ближче, да? А сьогодні в нашому відео ось така касета. Гарна, да? Така гарненька. Summer Illusion. Так, да, літні ілюзії. Та-та-та. Ну, звісно, що футляр. Ну, я так собі думаю, що це не рідний футляр. І поліграфійка, так як люблять японці. Стилістичні такі. От касета. TOSHIBA тут. Ну, давайте вже просто подивимось. Ось так от виглядає, бачите, вкладка. Зсередини все, як і звичайна вкладка має виглядати. Трек-ліст, але ну, тут, бачите, щось навіть минулий власник собі записав. А тут виглядає саме так. Summer Illusion. Illustration, тра-та-та, Кіоко, Хікавако. Ну, коротше. Нам це все одно ж ні про що не говорить. Але ось такі от анімешні супергерої. Мабуть, для японців, да, вони це мультяшні персонажі. Ось так от вони любили. А ось це касетка TOSHIBA. Така підпільна така, ну, як би так. Ну, клікуха в неї буде у нас таксі. Ось. Через ось ці от квадратики, кубики. Назвемо її таксі.
TOSHIBA. І має, бачите, такий от логотипчик ось тут. Теж TOSHIBA. Він маленький, але ось так от перші касети, такий от невеличкий логотипчик в неї було. C90E. TOSHIBA, бачите, на play, воно показує, куди має рухатись стрічка. І от якийсь є ще текст японською, бачите, зверху. Ну, не знаю. От що це там. Так, да, зарані щось я не переклав, але не думаю, що там щось нового написано. До речі, бачите, в куточку є відбиток Japan. Ну, як то кажуть, фірма віників не в'яже, а як в'яже, то тільки фірмові. Касета на гвинтах завжди можна, як то кажуть, залізти, подивитися і при нагоді навіть можна замінити, якщо дуже хочеться користуватися цією касетою. А я сумніваюся, що стрічка тут буде адекватна, тому що 72-й рік, друзі, це, ну, скоріш за все, нічого з неї вже не буде. Але там якісь там є записи японські. Давайте, ну, спробую хоч поставити, що там, почути. Тут тако зробимо раз.
海は夕焼け港。
Дівчина серйозно там затягує. Може, вона плаче? Ну, хто знає. Ну, не знаю. Ось такі от пісеньки. Ну, то уявіть собі, 72-й рік. Тоді, мабуть, щось це було для японців круто. Там, до речі, я перематував, що далі, там вже якийсь вокально-інструментальний ансамбль. Його навіть пробиває Шазам. Ось. Я сподіваюся, що за ось цей спів не блоканеться. Ось. І ось мене, давайте вже раз ми промотали. У нас тут стрічка. І ми будемо роздивлятися. Як ви помітили, вона дуже світло-коричневого кольору. Практично, ну, трішки є щось глянцу, бо бувають зовсім уже матові, перематові. Тут трішки глянцю того є. Видно, там пройшлись поліровочки трішечки. Але все одно ця стрічка вже го-го-го. Да. Так, до речі, бачите, оцей, це на другій стороні касети. Є ось така, ну, чи то якась марка. Я думав, що хтось Ну, ніби спеціально так приклеїв там собі, ну, якусь помітку. Але мені траплялись такі касети, ну, я бачу просто в інших людей, що є такі ж самі наліпочки на касетах один в один. Воно дуже рівненько приклеєно, бачите, тобто це якось централізовано робилось. Можливо, це якась лейбочка від якогось магазину. Ну, може бути таке? Може, чому ні? Так вони маркували, мабуть, свої касети. От. Made in Japan, все як положено. Так що ми трішечки, я думаю, що ми, мабуть, навіть спортимо оці плаксиві співи. Спробуємо її калібранути. Якщо відкалібрується, ми, звісно, спробуємо і записати. Але я сумніваюся, що вона відкалібрується. Ну, ми хоча б, як то кажуть, перевіримо. Ось. Давайте перейдемо до деки. Так, ми на місці. І я ставлю в деку касету TOSHIBA 72-го року C90E. Думаю, що є сенс перемотати хоча б хвилин на 5, тому що на початку завжди, як то кажуть, не комільфо на початку там вже калібрувати таких стареньких стрічок. Давайте хоча б на п'яту хвилину приблизно і перемотаємо. Так, дуже шумна. Але що хотіти в 72-му році? Нема чого жалітися. Шумна, да. Так, ну що, калібровка. Відпускаємо. І пішов процес калібрування. Так, а ну-ка. Ближче. Щоб було видно вам. Бачите, ну не калібрується. Як то кажуть, кіна не буде. Електричество скінчилося. Друзі, касета, звісно, в такі роки це дуже рідкий випадок, коли можна відкалібрувати і щось від неї, як то кажуть, хотіти, ну нема сенсу. Да, але можна поекспериментувати, спробувати шумодави, з ручним біасом там накрутити трішечки. Ну, хоча б для того, щоб просто касета не пустувала. До речі, всі ж прекрасно знають, що TOSHIBA виробляла компанія TDK. Тобто, ну, не було свого виробництва в TOSHIBA. Я дістав касету TDK 72-го року теж.
Просто подивитися на різницю, чи відрізняються вони чимось, чи ні. Як на мене, це одна і та сама касета. Бачите, ну, колір пластику один той самий. Відбиток в кутку той самий. Віконечко зі шкалою той самий. Гладенькі края і така перфорирована ось ця частина один в один. Ви подивіться, от. Це одна і та сама касета. Ну, TDK, звісно, має свого серійника. TOSHIBA, по всій відомості, ну, не ставили, мабуть. Не заслужили, може так. Не зрозуміло. Тобто, всі зрозуміли, звідки ростуть ноги. Ось так. Від TDK ростуть ноги. Хоча вони ровесники. А ну, давайте. От, у мене на TDK, до речі, і перемотано. І ми зараз хоча б порівняємо їх. Бачите, стрічка навіть одна і та сама. Ну, в TOSHIBA, можливо, трішки, може, на тон світліше, але особливої такої різниці немає. Поліровка. Ні, ну в TDK поліровка трішки краще, хоча це і той, і той 72 рік. Да. TDK набагато краще. І я думаю, що і TDK і відкалібрується бистріше, як то кажуть, швидше за все вона справиться. А от TOSHIBA, ну, вже все. Музейна реліквія. На цьому, друзі, все. Пишіть свої коментарі, чи сподобалось вам відео, порівняння касети TOSHIBA з TDK. Зовнішній вигляд, як таке позивний таксі. Як взагалі вам вона? Це найстарша TOSHIBA, яка є в моїй колекції. Сподіваюсь, не остання. Тобто TOSHIBA є в мене, але там вже трішки свіжіші роки. Я вирішив вам сьогодні продемонструвати саму старшу, яка на сьогоднішній день є в мене. Так що пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь. Можливо, вам все одно, а мені приємно буде. Ну і на цьому все. Слава Україні!